Вітаю! Кого цікавить, що таке пікардійська терція або пікардійський каданс, цей урок для вас. Пікардійська терція – це музичний термін, який означає мажорне закінчення твору, написаного в мінорі. Інакше кажучи, коли музичний твір у мінорному ладі завершується тонічним тризвуком одноіменного мажору, тобто підвищується терцевий тон в тонічному тризвуці. Це не є явищем міноро-мажоро зі системним застосуванням його акордики. Відбувається лише заміна очікуваного мінорного тризвуку мажорним, без будь-якої попередньої підготовки. Послухаємо заключну каденцію фуги сі бемоль мінор з другого тому ха те ка Баха. Звичай завершувати мінорні твори мажорною тонікою з'явився, ймовірно, у шістнадцятому столітті і у Баха є вже тільки наслідуванням попередніх традицій. Такий вид старовинного завершення історично пояснюється тим, що мала терція заключного мінорного тризвуку вважалася акустично не цілком консонуючою для завершення всього звучання. Термін «пікардійська терція» виник у Франції, але швидше за все походить не від назви регіону Пікардія у Франції, а від старофранцузького слова «піка», що означає загострений або дієзний, і таким чином відноситься до підвищення, що перетворює малу терцію акорду на велику. У подальшому цей термін увійшов до теоретичної термінології інших європейських країн, набувши статусу універсального терміну гармонічного аналізу. У музикознавчій італійській традиції наголошують на естетичному ефекті цього прийому, переході від темряви до світла, що символізує катарсис та просвітлення.
Попри деякі відмінності у трактуванні, спільним у всіх музикознавчих традиціях є те, що пікардійська терція – це виразна форма гармонічного завершення, яка символічно перетворює мінорну напругу на мажорну ясність. В Україні є чудовий вокальний гурт, який отримав свою назву на честь цього музичного терміну. Акапельний ансамбль «Пікардійська терція» має подвійну літеру «К» у назві, щоб відрізнятися від музичного терміну. Гурт цілком заслужено користується любов'ю та популярністю слухачів. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!